За попередню добу ворог 101 раз обстріляв Херсонську область, випустивши 510 снарядів із артилерії, танків, мінометів та авіації. Регіон атакували три безпілотники «Шахед», троє людей загинули, семеро поранені. Повідомляє про таке голова адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові влучили у житлові квартали кількох населених пунктів, гуманітарний склад, медичну установу та територію тракторної бригади в Бериславському районі. 31 снаряд випустили по Херсону. Атакували лікарню. Вибуховою хвилею у будівлі вибило два десятки вікон. У власній оселі під обстріл потрапила 72-річна жінка. У неї діагностували вибухову травму та контузію. Потерпілій надали допомогу на місці.
Ну і додає незручностей погода, адже вдень тепло, вночі мороз. Поговоримо з Олександром Толоконніковим, очільником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас, пане Олександре. Так, пане Олександре, якщо можна ще раз, вітаємо вас, бо ми вас не чуємо.
Добрий вечір.
Тепер чуємо. От в контексті постійних обстрілів, про які ми щойно, ну, зокрема, зі статистики минулої доби нагадали, але те, що вночі мороз, наскільки це ускладнює, можливо, локалізацію наслідків, розкажіть більш детально про ситуацію в регіоні, яка склалася минулої доби.
Ну, от внаслідок останніх обстрілів минулої доби якраз в деяких населених пунктах зникло світло. Це якраз от удар шахеду по населеному пункту Високе. Там удар прийшовся по гуманітарному штабу, там, окрім того, що зникло світло, пошкоджена лінія електропередач, там ще й зруйнований сам склад, знищено 80% питної води, яка там на складі була. Будемо зараз оперативно довозити туди додаткову воду. Також Велетенське було обстріляно також вночі, там також, на жаль, зникло світло. І також будемо вирішувати це питання. Там постійно, на жаль, в самому Велетенському постійно обстріли приходяться по лінії електропередач російські, і постійно наші енергетики відновлюють, пробують робити це, але тут там важко, дійсно небезпечно і важко це робити. Ну, і звісно, внаслідок цього є у людей, зникає світло, йде де користуються саме електроприладами для опалення, то, звичайно, є проблема. Тому оперативно також будемо довозити дрова в ті населені пункти, де важко відновити електропостачання, як це робимо вже там на узбережжі, де не було і світла і до цього. І, звичайно, продовжуємо працювати по підключенню нових будинків в самому Херсоні. Тут зараз 769 будинків вже з теплом. Це приблизно 80%. Продовжуються запускатись котельні.
По будинкам постійно відновлюється і збільшується кількість. Думаю, що найближчим часом дійдемо до 100%, але знов-таки не можу не зважати на постійні обстріли, які руйнують тепломережу, на жаль, і з-за цього перебої з теплопостачанням постійно приходиться вимикати, скидувати тиск, ладнати, відновлювати і знову запускати це теплопостачання.
Пане Олександре, а чи користуються попитом вже пункти незламності в регіоні?
В самому Херсоні ще <clears throat> не користуються, може і на щастя, тому що поки що в людей є тепло, є більш-менш нормальна погода, тепло на вулиці. В самому Херсоні 29 пунктів незламності відкриті. Загалом по Херсонщині правобережній 175, і найбільш, звичайно, вони користуються там, де немає електропостачання і зв'язку, тому що там люди можуть скористатися старлінками, підзарядити телефони, погрітися, поспілкуватися, ну і просто подивитися новини.
Є, от, зокрема, Центр національного спротиву повідомляє про те, що на тимчасово окупованих територіях представники політичних сил Російської Федерації, які діють під патронатом гауляйтерів, формують мережу, яка буде працювати як на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, так само і безпосередньо на звільнених територіях. Чи відомо вам щось про це, з кого формують такі, скажімо, сили, да, і як можна їм протидіяти?
Ну, це не перший, не останній, мабуть, раз, коли вони там щось пробують робити для того, щоб запустити або колаборантів, ДРГ, коригувальників на територію звільнену Херсонщини і інших регіонів. Але наші Збройні сили, наша служба безпеки та розвідка контролюють ці питання. Ще ні одного, наскільки я знаю, ні одного випадку не було, коли це вдалося хоча б перепливти через річку, але якщо ці ДРГ заходять через інші держави або через пункт пропуску Суми, там також доволі такі суворі перевірки, і я про таких випадків ще не чув. Щодо самого зомбування на території окупованій, то, звичайно, є люди, є колаборанти, які піддаються цьому зомбуванню, там йдуть на співпрацю, але це не новина, це не самі там інтелектуальні люди, для того, щоб їх потім не можна було виявити при, можливо, тут, на нашій території, або коли при звільненні лівобережжя.
Якщо ми вже заговорили про тимчасово окуповані території, то так само той же гауляйтер Сальдо повідомляють про те, що нібито він оголосив і наказав вивозити все і всіх з 15-кілометрової зони на лівобережжі Дніпра. На Херсонщині нібито вже призначили дату тотальної евакуації з цих регіонів. Чи можете підтвердити, що подібна підготовка до евакуації триває? Чому дата оголошена є публічною? Розкажіть, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я не хотів би передавати слова цих, ну, особливо Сальдо, який не ніякої уваги чи поваги не заслуговує до його слів. Тобто і казати, для чого саме вони це роблять, можливо, це йому ФСБ сказало запустити таку дезінформацію для того, щоб хтось, ну, для якогось кроку. Чесно кажучи, не можу прокоментувати, чи правда, чи ні, але вони вже давно попереджали колаборантів та ті, які займають посади в цих окупованих громадах, повідомляли про те, що щоб були зібрані речі, і що якщо що, будуть евакуйовувати їх у Генічеськ або в Крим, якщо ситуація там для них буде загрозлива. І тому ці колаборанти вже давно доволі таки сидять на чемоданах, чи будуть виїжджати, чи ні, ну, без різниці, чесно кажучи, виїдуть, значить, можливо, трохи більше поживуть.
Ми з вами неодноразово говорили, до речі, з вашими сусідами з Миколаївської області, з керівниками тамтешніх адміністрацій, що двом цим областям активно допомагають іноземні інституції, організації, зокрема, особливо напередодні зимового періоду. Можливо, є якісь новини в цій частині, гуманітарна допомога, передача, можливо, тих самих генераторів або трансформаторів, щоб посилити електроспроможності. Як і хто, що важливо, підтримує людей як в місті, так і в області сьогодні?
Так, хочу перш за все подякувати нашим міжнародним партнерам, благодійникам і нашим українським організаціям за те, що на наш заклик про допомогу у забезпеченні паливною деревиною та пілетами громади, які зараз там без електропостачання, без газу, відкликнули дуже багато організацій, з якими ми постійно працювали. Це і Червоний Хрест, і Save Children, і GEM, багато різних інших організацій, які зголосилися допомогти нашим громадам. Спочатку це було там близько 10 тисяч домоволодінь, яких вони пообіцяли забезпечити і забезпечили. Зараз вже ця цифра 18,5 тисяч громад. Інші організації міжнародні зголосилися надати грошову допомогу на дрова саме, і ще 7,5 тисяч домоволодінь. Тобто ми розуміємо, що зараз вже там 26, навіть 27 тисяч домоволодінь будуть з дровами, з теплом. І це набагато, звичайно, краще, ніж там минулої зими, коли ми тільки зайшли, і це дуже було важко організовувати дрова для людей. І ми вже більш спокійно входимо в цю зиму. Це така велика допомога, яку нам допомагають. Так, звичайно, допомагають, ну, продовжується допомога, і там автівки ось нещодавно передали для ЦНАПів Бериславського району, Херсонського району автівки від посольства Швейцарії та благодійного фонду.
Угу. Тобто робота в цьому напрямку триває, і будемо сподіватися, що до весни, принаймні, все, що необхідне, всім необхідним жителі Херсона і Херсонщини будуть забезпечені. Дякуємо вам, Олександре. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.